Консультаційні дні стартували у ветеранському просторі в Івано-Франківську. Тут можна отримати фахові поради щодо працевлаштування та можливостей грантової підтримки для бізнесу. Кому тут допомагатимуть, розкаже наша Вікторія Резун.
Консультації з питань дострокової пенсії, суспільно корисних робіт, а ще підтримки працедавців. Усе це у наступні кілька тижнів можна буде отримати у ветеранському просторі.
Дуже часто звертаються люди стосовно роботи, тому що зараз є великий обширний перелік професій, куди дійсно потрібно людей на роботу. Раніше була трошки інша, інша ситуація, раніше було менше вакансій, більше людей. Зараз, на жаль, трошки ситуація змінилась і вакан... людей є трошечки менше, вакансій досить багато, і ми зможемо запропонувати для кожного, хто шукає роботу, щось те по душі для кожного.
Тут можна зустрітися з людьми, однодумцями, які також потерпіли від війни, понесли якісь втрати, чи то здоров'я, чи близької людини, і давати один одному підтримку. І, звісно, що в тако, навіть якщо би тут була черга, але черга зрозуміючих один одного людей, то, звісно, що воно і об'єднує, і надихає, і налаштовує на підтримку один одного. Тому чекаємо кожного ветерана, чекаємо кожного, хто має відношення до нашого простору, нехай приходять, нехай люди реалізовуються.
Отримала консультацію щодо грантів на власну справу і дружина загиблого військового Ольга. Її чоловік служив на Запорізькому напрямі.
Пішов зразу, чекав, що подадуть повістку, повістку не дали, і він пішов сам в воєнкомат. І з четвертого березня він вже був на Мукачеві, а з восьмого березня він вже був в Гуляйполе.
Жінка мріє про квітковий бізнес і хоче поєднувати цю справу із нинішньою роботою.
Я працюю, маю улюблену роботу, люблю свою роботу, але я цивільна дружина і виплат для цивільних дружин наразі в нашій країні нема ніяких. І нас, як цивільних дружин, не визнають. А за зарплату, вибачте, прожити дуже важко. І хотіла би е, поспілкуватися е, з кимось з представників на рахунок відкриття якоїсь своєї справи.
Усі консультації у ветеранському просторі безкоштовні.
Консультації можуть отримати ветерани, їх члени сім'ї ветеранів, також члени сімей загиблих, безвісті зниклих, а також люди, які зробили великий внесок для, під час Революції Гідності.
Такі консультації проводитимуть щовівторка, а ще інформацію можна отримати і в телефонному режимі.